Мої вітання, мене звати Володимир, на Поліссі готують сьогодні яблучне повідло. Помиті яблучка будь-яких сортів обрізаємо від гнилі та чистимо від насіння. Пересипаємо у каструльку, але тільки не в емальовану, та додаємо п'ятдесят-сто мілілітрів чистої холодної водички. Вже почищених яблучок в мене вийшло два з половиною кілограми. Ставимо каструльку на вогонь і підтушуємо яблучка десь двадцять-тридцять хвилин. Вони у нас розм'якнуть і стануть ось такою кашкою. Потім погружним блендером прямо у каструльці перебиваємо все на пюрешечку. Потім, щоб позбутися дрібних твердих фракцій шкірок у повидлі, ми перетираємо його через сито. Далі в ту саму, але промиту каструльку вливаємо назад пюре. Ставимо на вогонь та додаємо цукор. На один кілограм пюре у нас іде вісімсот грам цукру. Перемішуємо, додаємо пів чайної ложечки кориці та одну третю чайної ложечки ваніліну. Можете взагалі не додавати спеції, все орієнтуйтесь по своїх смаках. Як прокипить повидло тридцять хвилин, додаємо пів чайної ложечки лимонної кислоти. Протягом всього варіння потрібно періодично помішувати, щоб не пригоріло до дна. Ще через тридцять хвилин, як додали лимонку, дивимося на густоту повидла. Якщо капає з ложечки, ще проваримо десять-двадцять хвилин. Воно змінить колір на карамельний і загустішає. Розливаємо по стерилізованим баночкам, закриваємо стерилізованими кришечками і ставимо під ковдру до повного охолодження. Це повидло дуже добре тримає форму, воно не розтікатиметься ні при смаженні, ні в пиріжках у духовці, ні в рогаликах, а яке воно смачне просто на хліб та з молочком. Ооо. Для затесту густини відклав у піалочку для варення, щоб побачити, як воно загусне. Подейкую, що воно до сих пір у тій піалочці і ніяк його не можуть звідти виковиряти. Як говориться, пектин робить свою справу. От бачите, що я казав. Якщо вам сподобався рецепт, буду радий, коли ви по ньому зробите. Він не складний, смачний та дієвий. Буду радий за вподобайку, коментар та підписку. Смачного!